Доброго всім здоров'ячка. Тракторець великий помічник. І за допомогою такого вічного інструменту, вила і граблі, грузимо вчора скошену траву на утилізацію. Даром ніхто не хоче брати, за гроші не питав. <laughs> Так що вивозимо кучки, уже третій укос. Нікому вона не нужна. Корів нема, а в кого і є корови, вистачає їсточки. Догружаємо і побачимо, скільки в нас буде в телезі, якщо всю погрузимо. Отака тележка получилась трави. Зараз полізу ще втрамбую трошки, щоб не розсипалось по дорозі. На, на, на утиль. Викинуть, одним словом, нікому не ну, повезли. Сира не набагато і поменшало, як утрамбували. Повезу.